Хейоу, друзі, з вами Десктоп, і сьогодні зі мною Red Sketch.
Е, Всім привіт, дорогі друзі! З вами Red Sketch і Dex. Десктоп. Важко вимовити. Е, Підпишіться ні- на нього через те, що в нього тільки сім підписників, а в мене двадцять шість. Перше підпишіться на нього, а потім на мене.
Звісно ж, підпишіться на Red Sketch, тому що він мій друг, ми разом знімаємо відео.
А, та, Desktop.
У нас сьогодні виживання в Майнкрафті, і ми з'явились у такому селі. Так, голим.
Ну, звісно ж, не як Тумка, російський блогер, який завжди може, знаєте, на креативі знайти собі деревню і проходити так.
Так, ми тільки що тільки створили світ, і уже тут ми граємо сьогодні без прав адміністратора, тобто ми не можемо.
Так. Коротше, давай без
Е, ми не можемо банити нікого, ми не можемо використовувати креатив.
розбанити один одного.
Тобто буде чесне виживання. Так.
А, чуєш, з- пошукай кузню і ще
А в мене їсти нема що.
на тобі дам. На тобі дам.
Ага, зараз я візьму пшеницю.
На, я тобі одну баранину дам.
О, дякую.
Якраз нам тут стільки о- овечок, що нас вистачить їжа.
Хоч щось. Та, звісно, що вистачить, вистачить.
Їжа буде нам.
Нас все-таки тільки двоє.
Ну, там ми прийшли, пограбували і пішли, так скажемо.
І пішли. Так, ну я щось поки що кузню не бачу.
А,
О, портал, портал, портал.
кажи, де? Де портал?
Ай, я чуть не вмер. <laughs> Е, дивись.
Прекрасно.
Іди до колодця. О, я тебе бачу. Іди сюди. Іди до мене.
Почекай, я овечку добив.
Добре.
О, все.
А я поки що пошукаю кузню. Так.
Добре, шук... шукай кузню, а я собі поплаваю.
Хліб, кусочки золота і яблуко. Ой, вже ніч наступає.
Ой, поможи мені, я втопився. <laughs>
<laughs> Та чого ти втопився? Чого топитися?
Спе- Спеціально хотів в колодязі поплавати.
А. Ну, вибачай, я тобі тут не поможу, але може якось врятую.
Ну, я вже сам себе рятую, камінь ламаю рукою.
А, зрозумів.
Це буде довго?
Ой, я їм трошки... Так, я позбираю все з грядок, на що їм їсти? Ми теж маємо їсти.
Прийди і поможи мені добити камінь.
Ой-ой-ой. Помагаю.
<laughs>
Тут дуже небезпечні оці колодці, тому що можна і не вилізти.
Просто клас.
Давай тако, ти ламаєш, а я купаюсь.
Все.
О, дякую. У нас нема камню, колодязь ми пробив.
Так, я, я з'їм яблуко, якщо ти не проти. Так, ідемо.
Не проти.
А от портал. Вот портал.
Типа яблуко.
Та я там одне звичайне яблуко знайшов.
Де ти вже,
Так, тут є золото.
де ти вже яблуко знайшов?
О, два золотих меча. Один на гостроту два, е, другий на силу вогню два.
А я тут, а, я тут знайшов, коротше, морквочку.
Ну.
Проте, знаєш, яка проблема?
Яка?
Я, з- я знов втопився.
Та що ж ти топишся? Ну дивись, тут ще була мотика на шовковий дотик, е, обсидіан, два кремні і золоті наголінники на ремонт.
О, чуєш, е, коли у нас буде залізна кірка, то тоді зламаємо цей блок.
Так давай, так давай тут і будемо виживати. До речі, ой, я, я, я втопився. Тут а, стоїть легка складність, тобто буде зомбі.
Ой, я вдарив.
Зомбі будуть.
Добре, дав-
Так, це.
ну, це ж звичайно.
Оце кузня?
Ні. То Кузя, а не кузня.
Ска- <laughs> Так. Ну я не бачу кузню.
Нам треба знайти ліжко, нам треба знайти ліжко і дерево через те, що в мене ліжко можна скрафтити, але дерева нема. І плюс я нічого.
А. Так дивись, так тут в них можна вкрасти ліжко.
А в них є?
Та є. О, я в церкву зайшов. А, зрозуміло.
Іди свої гріхи, свої гріхи знімай.
Е, що ти, малий? Малий, що ти, що ти спиш? Дай ліжко. О, а що ти спиш?
О, іди до цього, іди до цього будинку.
Зараз?
Коротше, ні, карти у нас нема.
Та чекай, мене не пускають.
Я біля кузі.
Я бачу. Це, <laughs> це не кузня, це кузя, та як ти кажеш. Що ти робиш?
Е, я собі стою, себе пилю, але нічого не виходить.
<laughs> Нащо це робити? Треба виживати.
То,
Чую, скоро будуть зомбі.
блін, те ліжко є, мені дерево треба.
Та дивись, я тобі здобув ліжко. У мене є ліжко.
Дякую, е, знаєш, що зроби?
Що? А.
Коротше, зроби собі ліжко.
Так, а в мене є ліжко жовте ще й тим більше.
Ще одне?
Та, я вкрав.
Прекрасно, ходи спати.
Е, так.
Солодких снів. Давай лягай, а то я буду так спати вічно.
Ай! Що ж то таке? Зрозуміло.
Ти ж ти скелет. Офігеть.
Я всі свої речі потратив.
Та блін! Та що ж він мені стільки хп знімає?
Молодець. Я вмер.
Ти вмер?
А дай, е, чуєш, в тебе ми, меч на гостроту.
О, у мене золотий меч є.
А, в мене є ще на силу вогню.
Але знаєш, що можна... Так скажемо, що цей золотий меч поганий.
Ну так. Е, дивись, я тобі даю. Я тобі довіряю оце.
Так? Добре, я загублю. У мене є меч, мені не треба. А, броня. Меч мені не треба. Та що ж, дай мені броню. Коротше, відійди і дай броню.
Я відійшов.
На, мені цього не треба. На, посапаєш. Та... На, посапаєш.
Добре. Буду грятися.
А коли ми тут вже все добудемо, то пошукаємо ще щось.
Так, я своє ліжко заберу. Так, ну.
На жаль, дорогі друзі, ці штанці погані.
Так.
І тому ти мені їх віддав. Ти просто друг.
Так. Друзі, також не забудьте поставити під цим відео лайк, підписатися на канал мій, підписатися на канал Red Sketch і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові, нових відео.
О, ти собі говори, а я поки що покраду їжу нам.
Молодець. Я сіно краду. А що мені робити?
До чого дожилися? До чого дожилися люди?
Так. Ну а що, як нема що їсти? Чисто голодомор.
Ой, це я розумію. Так, я дерево добуду, а то ми як... Ми вже дійшли до золотого меча.
<laughs> Та я просто біля порталу знайшов.
Попри то... Ну, це зрозуміло.
О, стіл лучника!
Заспавнився...
Ова. А його можна рукою доби- добути? Єс, я можу.
Я не знаю. Я не знаю.
Можу.
Я перший раз граю на одна точка дев'ятнадцять.
Так.
Я тільки робив сам собі огляд, але на моєму каналі нема через те, що я той огляд нема. Ой, церква, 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 посижу.
Так.
А де тут а, якийсь житель, щоб я гріхи знімав в Майнкрафті за те, що вбив овець, просрав дурно вовну.
Я там, до речі, в, в, той, в церкві дещо поламав, але хотів просто забрати.
Я тут знайшов жовте ліжко ще одне, але тут маленький дяпік скаче на ньому.
Так я той одного якраз там викинув з ліжка.
<laughs> А вони собі нове знайшли.
Та.
Як не дивно.
Тросник, тросник.
І, до речі, і, до речі, дорогі друзі, відео вийде на моєму каналі і на його каналі, так як е, в мене проблемка.
Я... Але я буду так якби доведеться знімати декілька відео, бо тому що там ліміт стоїть на п'ятнадцять хвилин у мене. Максимум п'ятнадцять хвилин, тому буде декілька відео.
Декс, Декстоп, ходи за мною.
Десктоп, успокой. <laughs> Так.
Та я правильно, я язик собі ламаю.
Так. Red Sketch, іди сюди.
Іду, я його вигнав з хати. Во, я прийшов, я прийшов.
Молодець. Отож, це відео, на жаль, закінчується. Скоро вийде друга частина, тому очікуйте. А я сподіваюсь, вам це відео дуже сподобалось. Ви поставили лайк, підписалися на мій канал, на канал Red Sketch і натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео.
Дякую за увагу. Зараз вийде друга частина. Всім пока-пока.
Па-па!